Вітаю! От сьогодні я буду пересаджувати морозники і вирішила вам зробити відео, показати, як я це роблю. От такі морозники я продаю, окремі кущики. От, так що, якщо хочете, то замовляйте. Ну, <laughs> це я так, до слова сказала. Але просто я відповідаю кожен день на одні і ті ж запитання, коли отак люди отримують оці морозники. Тому я вирішила зняти таке відео. Ну і до того ж я сьогодні ще буду висаджувати собі. От дивіться, кущик любий, да, от який я тут візьму, він має квіткові брунічки. От, оце от все, що от, отут от знизу, ви бачите, отакі от пуп'яночки, да, це квіткові бруньки от такі. От, дивіться, бачите, от, от вони. Тобто рослинка закладає з осені ось отакі квіткові бруньки, на які роз, будуть розпускатися весною. Цей сорт морозника, він отак розмножується насінням або отак от кущ. Ну, я кущі не, не ділю, а отак от їх і висаджую, ну, там, коли їм там два-три роки, отак і висаджую. Оцим кущам вже три або чотири роки, цьому, мабуть, років три. І дивіться, вон, у них наростає отак розеточка, бачите, от раз, два і три розетки отут от уже. Тобто це, а, чотири. Чотири квіткові розетки. Тобто кущ отак от він наростає, поширюється отак от розеточками. Да? Тут от, бачите, цей поменше кущик. Тут теж от, оце розетки, от, получає, от тут от дуже гарно видно, оці розетки, от вони окремі, отакі от розетки. Кожна оця розетка, вона потім випускає квітку і, і квітне. Значить, ну, основний уход за оцими морозниками – це вирізати отакі от старі якісь листи, які там, ну, хотять, от, бачите, от лист, він старий був, він отак от засох, і його треба вирізати. Значить, яке вибрати місце для того, щоб посадити морозники? Я вибираю так, щоб воно було весною на сонці. От бачите, у мене от, от великий кущ тут, тут великий кущ, отут от. Зараз я буду отут висаджувати, тут пусте місце, і вон зростають, ну, маленькі ось кущик, ось, ось кущик тут, тут. Ну, тобто я отак от. У мене тут змінилася трошечки, так сказати, <laughs> е, як це називається, тіньова сторона. От, і тому я буду от на цьому місці зараз ще висаджувати кущ е, морозника. Е, значить, яке місце я вибираю? Получається, у мене Це от з тої, з тої сторони у мене сонце. І навесні, коли, коли весна, і треба от такі місця вибирати відкриті, щоб вони були на сонці весною. А потім, от, наприклад, у мене тут, бачите, от персик, от, от він накриває своїми гілками, накриває оцю всю площину, і виходить, воно якось і не дуже тінь, і в то же время воно все накрито. Ну, бачите, куди аж він е, ну, доходить цей персик. Можна посадити дуже гарне місце, я от побачила за піоном. Піон навесні е, піднімається тільки, да? Морозник вже встигає відквітнути. Потім піон от з такими великими листями стоїть і, в принципі, гарно прикриває. Тобто це не повна тінь, це багато світло, але багато світла, але це не пекуче сонце. От, наприклад, бачите, отак от, да? От кущик росте, от, а отут от за кущиком я посадила морозники. Бачите? Тобто буде підніматися рослина і прикривати трошечки морозники. З цієї сторони в мене ростуть от широколисні гортензії. Ну, тобто світло є, але не таке пекуче сонце. З тої сторони теж там, до речі, широколисні гортензії піднімаються, і вони оцю от, теж отак прикривають оце місце. Отут, от, от бачите, от у мене ще площадочка з морозниками. Ну, тобто вони займають місце всюди, де можна, ну, де буде світле місце навесні. От, бачите, вони ростуть. Тут, виходить, в мене отак от троянди, отак от, да? Тут от ряд троянд, а весною тут дуже-дуже багато сонця. А потім піднімаються троянди, піднімаються хризантеми, і вони їх прикривають. Так, ну давайте перейдемо до посадки. Значить, я свої морозники ніколи не кладу в них ніяких добрив. Оце начиталася того року, ну, знаєте, стала популярна рослина ця, я стала читати, що ж там таке. А, до речі, вирощувала вже, мабуть, років, я не знаю, більше п'ятнадцяти років вони в мене ростуть, у мене <laughs> кущів <laughs> штук п'ятдесят по, по всьому саду. Я їх дуже люблю, як коли вони вирос-, весною квітнуть, вони такі білі, нарядні, ну, в общем, коротше, от до добрив. Начиталася я там, розкидала добрива на одній ділянці, і, ну, не знаю, коротше, цього літа там багато морозників попропадало. То, ну, може, я там щось, ну, більше добрива тому дала, чи що, не знаю. Коротше, я ніколи до своєї землі, може, у мене земля така, що їм підходить. До, ну, у мене земля лужна. От точно кажу, лужна. Мені, якщо треба посадити рослину, яка любить кислу е, землю, то це проблема. Я створюю тоді штучно цей е, кислий ґрунт.
Е, значить, додаю я тільки попіл. От попіл, бачите, отак от попіл, я його розкидаю і по всім морозникам і на зиму, і навесні. Тобто, коли, ну, опалюється там, печка опалюється, да, і, ну, або там на мангалі ми щось робимо, то це попіл з дерев, з тих, ну, коротше, з, з дерев, з гілок, отак от. Значить, ямка, розпушуємо все, все це те саме. І сюди я додала вже попіл. Бачите, от сіра земля. Ну, дивіться, дивлячись, яка у вас там земля. Тобто, от я вам скажу зразу, що не любить оцей морозник, коли дуже плотна земля. Це точно. У мене просто навозна, привозна земля, і в трьох містах вона різна. І от я того минулого року посадила на такій ділянці, я там ніколи не садила морозник, а там така дуже земля, знаєте, як, ну, дуже такий чорнозем. Він аж мажеться, ну, там привозили, е, чи біля річки брали з ілом. І, і от їм не сподобалось. Тому якщо у вас така земля, то може там пісочку добавте, тобто треба якось розрихлити. Коріння, от дивіться, це е, великий, дуже великий саджанець, це років п'ять йому. І е, бачите, яке коріння в нього. Ну, тобто, для того, щоб правильно садити рослину і мати, ну, гарно, <laughs> що, що там з неї отримати ви хочете, то треба обов'язково знати, як зростає коріння у рослини. От я вам показую, яке коріння у морозника. Тому, коли ви будете його садити, то треба його трошечки отак от в ямки в этой розправляти. От бачите, які маленькі. Ось таких от манюсіньких, це тільки взайшов е, цього року. Ось таких, ось таких ось манюсіньких виростає потім отакий морозник. Оце чому питають, чому вони такі дорогі, да? Тому що <laughs> коли вони виростають, отакі от маню, манюпусінькі, от, то їх потім ще треба три-чотири роки, ну, якщо в таких от умовах, простих, от бачите, який він, он, як мій ноготь. От, а це ж його треба пересадити, взяти, пересадити, потім за ним доглядати ще пару років. Так, а потім тільки продавати. Так, значить, от дивіться, ямка, і обов'язково тут, щоб воно була рихла земля. Чому? Тому що оці корінці, вони не повинні зліпитися. От знаєте, як полуницю ви садите, якщо ви, тобто, у нього, коротше, що я хочу сказати, у нього коріння самі по собі не розправляться. Якщо ви зараз отак от його посадите і зліпите ті коріння, то вони так і залишаться там зліплені, і тільки потім підуть от, отакі молоді, Е, отакі от, бачите, зелененькі, ой, біленькі. От, от такі, тільки він потім їми буде, ну, питатися. А оці тоді у вас просто будуть заліплені в землі. Тому ви їх, ви повинні їх отак от, ну, от, бачите, зробити легку землю, отак от розправити, а потім присипати. Ну, це я зараз одною рукою, ну, так, щоб я ж свою рослину не загубила, <laughs> поки вам розповідаю оце все. Бачите, отак от, от я просто притрушую, щоб воно, оте, ото коріння, щоб воно там отак от розправлялося, а потім будемо просто його приливати водою і, вон, бачите, корінці отак от розкрилися. Тобто вони там не заліплені, вони отак от в різні боки, отак от, щоб рослина отак от закріпилася. Значить, уровень землі. Який уровень? Зараз я, а ну, підождіть, щоб я засипала, бо я відволікаюся і щоб я свою рослину тут потім не загубила. Ну, це в мене попадаються голки, це з этого, тут рядом мульча на, на гортензії, і тому голки попадаються. <laughs> Вам голки в землю не треба закладати. <laughs> От. Щось тут у мене землі, як завжди, знаєте, викопала, а потім де та земля? А, от вона. Знайшла. Значить, треба садити так, щоб оці от брунічки квіткові були у вас зверху. Ну, були вище рівня зем... ну, вище, отак от. Отак, щоб вони трошечки-трошечки виглядали. Ну, не повністю, звісно, щоб вони були, а щоб от эта от шийка ота коренева була заглиблена, а оці брунічки, щоб вона отак от торчали з землі. Тобто, ви от дивіться, ви ж коли садите, да, то у вас, виходить, воно буде е, ну, водою потім затягнеться, да, туди. Так, підождіть, я тут знайду собі землю, бо щось, бо щось кудись вона ділася. Я <laughs> поки ямку копала, кудись вона ділася. Так, ой, манюні, манюненького, манюненького срезала. Е, так, ну от дивіться, бачите, рівень землі, ще раз показую. І е, ви ж дивіться, що ви садите осінню, і е, дивлячись, коли ви його садите, ну то я краще садити осінню, зразу скажу. Але е, ви маєте на увазі, що воно повинно вкорінитися у вас. І, і от дивіться, трошечки отак от його, да, все ж таки треба, треба отак от придавити. То чому? Тому що е, взимку, якщо рослина не вкорінюється, то взимку, е, от коли промерзає ґрунт, то е, воно витавку, ви, ну, виштовхується наверх. Тобто навесні рослина буде виштовхнута наверх більше.
Розумієте? Тому тут от треба отак от, ну, плотніше зробити, тобто, ну, уплотнити ґрунт, щоб рослину оцей мороз не виштовхував наверх. Зрозуміли? Але от бруньки у неї, от дивіться, бачите, бруньки у неї наверху. Я ще зараз ще полью. Це отак показую, тому що там хтось написав, що відео дуже цікаво, але ви прави, ну, зрозуміло розповідаєте, але, але погано показуєте. Ну, типа, не все показуєте. Я там дійсно розповіла, як обрізати гортензію, а, а потім показала вже, коли я її обрізала. Але ж, знаєте, як в кущах там лазити, ну, то есть нічого все одно не, ну, одною рукою зрізати, знімати і е, показувати, як воно там, от, е, те саме плохо. От дивіться, бачите, он, пузирки, які йдуть, це виходить повітря. Отак от вам треба полити, хоча мокро, он, он, дивіться, скільки повітря, бачите? Оце пузирки йдуть, це повітря виходить. Так от вам треба поливати так, щоб ті пузирки перестали виходити. Ну от бутилка два літра. І ще мало. Ну, хоча були дощі, земля мокра, але поливати треба. От. А то мені в минулому році там хтось, ну, чи минулому, чи... Ну, в общем, колись жінка казала, що а я ж висадила, там же дощі йдуть. <laughs> Ну, тобто я вас е, кажу, що морозник, він не любить влітку заливу, але от зараз ви повинні посадити так, щоб отут от не йшли, е, ну, повітря не йшло. Значить, уровень, ну, я щас просто вам розповім і ще е, трошечки отак от підкидаю ґрунт і ще полью. Просто в мене зараз тут <laughs> нема бутилки вже з водою. Значить, воно буде закрито, отак от, дивіться, от, отак от, бачите, щоб оці от брунічки були отак, от, але щоб і шийка була закрита. Тобто, ще раз, отакий от рівень землі, бачите, от. Якщо, якщо у вас вийде, що воно там закопається, ну ви ж на зиму все одно будете трошечки прикидати, то весною ви отак от візьмете і отак от пальчиком його, отак от брунічки ці відкриєте. От, щоб вони у вас, щоб вони у вас були наверху. От ще раз показую, бачите, бруньки мої наверху. Так, потім, коли ви отак от полили все, да, і перестав там воздух, повітря те йти, то вона стоїть у вас рослина добре, да? Візьміть оце, отакий от опад лісовий і отак от прикрийте, отак поприкривайте все.
Е, На зиму я ще притрушую таким от сосновим опадом, просто так по листям. Не, ну, не закриваю його, а просто отак от натрушую. Розумієте? Тобто не, ну, не можна там листям якимось прикривати, можна кинути гілки там з винограду, наприклад. Да? Тобто, щоб воно просто ота, отак от, ну, він, він буде ж рано навесні буде квітнути, от, і щоб ви рано весною так от могли от, от цю, ну, отак, отак воно буде у вас накидано взимку, да? Отак, от, не більше. Бачите? <laughs> Зараз падає. <laughs> Тобто отак от взяли і отак от накидали трошечки, е, отак от, от. Бачите? Отак, отак от, не більше. От. А навесні е, потім візьмете, все це струшите, от, і е, всю цю мульчу залишите отак під корінням. Ну, оці голки, вони просто будуть як мульча. Ну, не дуже вони там закислюють той ґрунт, і зразу вони вам його не закислять. Чому про кислоту, кислу землю кажу? Тому що е, морозники, це вон, їм треба лужна земля, тому ми попіл і додавали. І попіл ще я от на ті рослини, які в мене в ґрунті, я прямо так от беру і розкидаю попіл. Ну, все, розповіла. <laughs> Все розповіла. І як потім, <laughs> які добрива даю, і з якої сторони треба посадити, і що полити треба. Значить, зараз ви поливаєте, але поливайте, ну, там, так, щоб вийшло то повітря, не так, щоб там було прям залите-залите. Тобто коріння повинні, для того, щоб вони почали вкорінюватися і те саме, вони повинні дихати. Тому ви там не заліплюєте його землею, а отак от висаджуєте. Ну, все, удачі. Розсаджуйте ці морозники, дуже красиві квіти. Вони квітнуть разом з крокусами. Ну, це таке видовище гарне. От, до речі, коли кущ наростає, в нього двадцять-тридцять квіток. Особливо, знаєте, коли дощі починають навесні, квітки ці піднімаються, отак от красиво, прям як гриби виростають. От. Так що садіть таку квітку, дуже красиво.